Такі розділи, як цивільна безпека, завжди були е, в пріоритеті е, ще з часів Радянського Союзу. І, в принципі, всі норми вже давно вже пророблялися і вони містяться в нашому законодавстві. Але в двадцять другому році ми прийняли законопроект, який зробив більш жорстким нагляд і більш жорстко, жорстко вимагати почали ми з забудовників і з підрядників те, щоб були всі споруди. І ми говоримо не про бомбосховище, ми говоримо про інженерно-технічні засоби цивільного захисту або подвійного призначення, типу от паркінгу, як тільки що казав Олег. От, тобто, в принципі, це все було в містобудівній документації, бо генплан, наприклад, Києва, він вже в собі має цивільний захист. Просто про нього всі забували весь цей час, бо будівництво цих заходів, розумієте, це дуже дорога штука.